У суботу ви зіграєте у суперкубку, але предсезонна підготовка ще не завершилася. Чи сприймаєте ви цей матч як предсезонний товариський? Що означає предсезонний товариський матч? Я маю на увазі, що деякі люди сприймають суперкубковий матч не дуже серйозно. Черговий матч перед офіційними поєдинками сезону це у будь-якому разі дуже важливий матч. Ми все ще готуємося до сезону. Днями ми грали проти Зальцбурга. Перед цим ми провели два тренування. Підготовка йде дуже інтенсивно. І ми не забуваємо, що після суперкубкового матчу почнеться сезон. Ми повинні підійти до сезону у хорошій формі. після матчу проти Манчестер Сіті ми зіграємо проти Страсбурга. І після цього буде матч АПЛ проти Фулгема. А після цього, перед другим туром англійської прем'єр-ліги, ми проведемо ще один товариський матч. Ми повинні це зробити, щоб увійти у ритм, тому що після цього ми будемо грати кожні три дні. звісно, ми намагаємося зробити все правильно. Але розклад матчів це завжди випробування. Матч, який пройде у суботу. Покаже, як ми готові до сезону. Я очікую побачити дві сильні команди. Навіть враховуючи те, що у минулому матчі ми програли, ми погано показали себе у другому таймі. І того самого я очікую від майбутньої зустрічі. Але, звісно, це буде для нас випробовуванням. До того ж, зараз дуже спекотно. У будь-якому разі, побачимо вже у матчі. Якщо ви перемагаєте, цей турнір дуже важливий. Якщо програєте, він стає менш важливим.